Які вміння потрібні для того, щоб стати справжнім майстром штучного інтелекту? Готові дізнатись? Ви маєте розібратися в таких сферах. Привіт, друзі! Мене звати Максим Чащин, я експерт з нейромереж та голова громадської організації IT Core. І сьогодні в рамках благодійного проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила» зануримося у світ штучного інтелекту. Що це за професія? Фахівець із штучного інтелекту. Плюси, мінуси, зарплати, якісь підводні каміння. Ну і, звичайно, розповім вам про інструкцію, як ви можете стати одним з них. Давайте дізнаємось разом. Що це за професія? Її особливості та з чого почати. Професія фахівця штучного інтелекту та нейромереж полягає у розробці крутих алгоритмів, також моделей, які можуть виконувати завдання, що зазвичай роблять люди. Друзі, уявіть собі, що комп'ютер можна навчити зрозуміти людську мову, або, наприклад, розпізнавати обличчя, або навіть передбачити погоду на завтра. І це все про машинне навчання, обробку природної мови та комп'ютерне бачення. Що ж особливо в цій професії? Вона постійно змінюється, вона розвивається. І для того, щоб опанувати цю професію, вам знадобляться хороші знання в математиці, статистиці та програмуванні. ШІ має дуже широкий спектр застосування. Це може бути і медицина, і фінанси, або розваги. Ви можете створити щось, що допоможе лікарям, наприклад, розробити нові ліки, або ви можете зробити ігри набагато цікавішими, або навіть покращити наші фінанси. То з чого почати? Ось декілька кроків, які ви маєте зробити. Вивчіть основи програмування. Найпопулярніша мова для ШІ – це Python. Освойте математику, освойте статистику. Вони є основою для всіх алгоритмів. Також вам треба ознайомитися з основами машинного навчання. Ви це можете зробити через онлайн-курси або якісь книги. Є безліч ресурсів, які допоможуть вам у цьому, які ми залишимо в описі під цим відео. Які навички hard та soft skill вам будуть необхідні для опанування цієї професії? Отже, наші маленькі вчені, які вміння потрібні для того, щоб стати справжнім майстром штучного інтелекту? Готові дізнатись? Переходимо до надважливих технічних вмінь, тобто technical skills. Ви маєте розібратися в таких сферах. Перше – це програмування. Треба навчитися писати код, бо це є надважливо. Наприклад, на Python, або R, або Scratch. І ці мови вам допоможуть створювати дуже цікаві програми. Друге, ви маєте опанувати математику та статистику, і це вам допоможе зрозуміти числа, правильно рахувати та знаходити правильні відповіді. Третє, ви маєте вивчити машинне навчання.
Як воно працює, для того, щоб зрозуміти, як навчати не тільки себе, а ще й комп'ютери. Четверте. Ви маєте вивчити нейронні мережі, як вони побудовані, і це вам потрібно для того, щоб вчити комп'ютери розпізнавати обличчя, малювати картини, або навіть мультики, або фільми. П'яте. Ви маєте вивчити обробку даних, щоб не тільки бачити числа, а ще й розуміти, що означають ці числа. Тому, повторюсь, ви маєте вивчити програмування, математику та статистику. Також ви маєте вивчити машинне навчання, нейронні мережі, а також обробку даних. Не менш важливо також мати і м'які вміння, тобто soft skills. Ви маєте володіти критичним мисленням, і вам це потрібно для того, щоб зуміти аналізувати, оцінити інформацію або приймати обдумане рішення, або запобігти помилкам у роботі з штучним інтелектом. Також ви маєте володіти дуже гарною комунікацією. Чому? Бо це важливо, щоб зуміти поговорити з іншими або поділитися своїми думками, щоб ви могли спільно знайти вирішення будь-яких проблем. Також ви маєте вміти вирішувати проблеми, що стаються в роботі з штучним інтелектом. Також ви маєте постійно навчатись, і вам це потрібно для того, щоб вдосконалити свої знання, щоб ви могли навчитись чомусь новому, щоб ви були завжди в курсі з останніми технологіями. Тож, якщо ви мрієте створити майбутнє, то починайте свій шлях у світі штучного інтелекту вже сьогодні. Підписуйтесь на канал фонду Ріната Ахметова, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.